Всім привіт! Стиральну машинку ми поремонтували. Працює, не повірите, з гівна зліпили. Робить краще, ніж була заводська. Ну, правда, ми там новий амортизатор поставили. От. Підварили, підліпили на саморези, тихенько стоїть. Раніше тарабанило, вся хата підскакувала. Хата, бачите, яка у нас дерев'яна, стареча, все ворушиться. <laughs> Якщо стиралка починає віджимати, то можна здуріти в хаті. <laughs> От. Ну і, коротше говоря, стиралка працює, а в нас новий пацієнт в контейнері. Пацієнт чекав своєї черги, певне, років зо два. Мінчачок. Історія того Мінська, значить, продав нам його чоловік, місцевий, кременецький, не дуже хотів віддавати, але їхав у Францію на роботу, йому там не хватало грошей, і він продавав все, що міг продати. От. Ми його, значить, що, ну, своїм ходом приїхав. Що ми зробили? Ми поміняли задню зірочку, бо була злизана, пробуксовував цеп. І вирішили підкинути новий поршень, кольца. Вони дешеві. <clears throat> Розібрали. То вже, певне, років два назад, якщо не більше. От воно все лежить. І так воно завмерло. Ну, дасть Бог, запхали сюди, то вже буде щось колись робитися, <laughs> є надія. Ну і ще яка проблема? Проблема в тому, що він був червоний, в документах він теж червоний, бачите, заводська краска проступає. А якийсь колишній, хтось з колишніх власників взяв його, похляпав зеленою краскою. То ми плануємо його теж похляпати червоною краскою. То не буде покраска, так, похляпаємо трошки, щоб воно приємніше було, виглядало. Будемо помаленьку крутити. Дасть Бог, є початок, буде колись кінець. Оце о. От така картинка. Погодка класна, жарить, вітерець дмухає. Ну, але вона яка класна. На гречку дощу ще не було. Був прогноз вчора, по-моєму. Вчора, Маркіян?
За що йому?
А дощик був ввечері. Да, на вчора був прогноз, гроза мала бути в нас, чи то позавчора. Блискало, гуркало, дуло, але в нас дощу не було. Не знаю, чи як на полі, в нас не було. Отакі справи. Новий пацієнт. Будемо робити. Дасть Бог, зробимо. Може, ще закину відео, покажу, як він їде, якщо він буде їхати. От. От таке ретро-мото СССР. <laughs> До нових зустрічей в ефірі.